У 2015-му Burger King вперше представив бургер із чорною булочкою, але це була спеціальна акція до Хеллоуіну, яка мала шалений успіх, адже на той час бургер із чорною булочкою був чимось насправді незвичним. Незважаючи на величезний фінансовий успіх, більше Burger King не робив чорних бургерів. Натомість були фіолетові, червоні, але не чорні. Справа в тому, що для фарбування булочок Burger King використовував соус свого партнера. Саме завдяки цьому соусу булочки мали не лише особливий смак, але й надзвичайний темний колір. І це рішення настільки сподобалось покупцям, що фотографії з чорними бургерами просто заполонили соцмережі. Але проблема прийшла звідти, звідки її не чекали. Burger King отримав сотні тисяч скарг від користувачів після їхнього походу до вбиральні. І як ви вже, мабуть, здогадалися, барвник був настільки потужним, що зафарбував абсолютно все. Щоправда, не в чорний, а в зелений колір, і багатьох це насправді налякало. Коротше кажучи, чорних булочок від Burger King більше можна не чекати.